25 кислотність, щось там, і 22 плюс волога. Мої нові клієнти, які, до речі, прийшли через TikTok, в них зараз сталася дуже неприємна ситуація по соняшнику. До речі, почали співпрацю, щоб ви розуміли, без платежу наперед, тобто з відсрочкою платежу ми почали працювати, щоб ви розуміли, що таке TikTok на сьогоднішній день і як він формує довіру. Люди прийшли і на довірі просто почали працювати. Але це інша тема розмови, зараз ми про соняшник говоримо. Значить, ми почали співпрацю, ми відгрузили там буквально 2-3 машини, чи дві, по-моєму, машинки. Все нормально, навіть заходило кращої якості, чим очікувалось. І тут фермер починає молотити на другому полі. І ситуація по соняшнику взагалі не радужна. В момент, коли вони почали молотити, там ще й проблеми з комбайном були, ну це, по-моєму, не на цьому полі, неважливо. Якість соняшника більше 30-ї вологи показував їх вологомір. Коротше, там зашкалювала волога. І ми, коротше, прийняли рішення, що ми зробимо якість, перевіримо якість на лабораторії, бо ми поставили вже машини, кажемо, давай перевіримо, щоб не було штанги. От така от ситуація неприємна, і, ну, я розумію фермера, що це реальний вльот. І от теж ми вже другий там день на зв'язку думаємо, що з ним робити, куди, що і як, дорожче його продати. От така от ситуація. Фермерочки, які зібрали от подібний соняшник або збирають зараз кислотний, вологий, що ви робите? Взагалі, як ви реалізовуєте? Бо я нагадую про те, що ми на постійній основі вологий, кислотний, беремо, приймаємо будь-який соняшник, так що теж майте собі на увазі, посилання в шапці профілю. І пишіть, що ви робите, куди ви здаєте. Ну, будемо раді поспілкуватись в коментарях. Всім гарного дня.